А чим же краще захистити стіни від пошкоджень? Представляю вам відбійники для стін в офісах, банках, готелях та в медичних установах та будь-де, де велика інтенсивність руху людей. Існує декілька видів відбійників. Це відбійник дошка та відбійник поручень. У нас бувають відбійники різної ширини від п'яти до тридцяти сантиметрів. Ми маємо три базових кольори та тридцять два кольори під замовлення. Наша система дуже легко монтується, її може зробити будь-яка людина власними руками. Ось подивіться приклад монтажу наших відбійників в офісному приміщенні. Ви впевнились, що це дуже легко і просто. Ну а вас я запрошую до співпраці. До речі, наші відбійники захищають стіни багатьох установ в Україні. Переконайтесь самі.